Доброго дня, глядачі мого каналу. Сьогодні сімнадцяте серпня. Ви на каналі Сад Вінничини. Я хотів сьогодні показати такий сорт персика. Він, як вважається, пізній сорт або середньопізній. Більш до пізнього, на цього року, так як то воно раніше на неділі дві, то воно збилося з терміну. Ну, це перше плодоношення фактично. Того року теж в нього було стільки, цього року я не пускав його багато, лишив скільки плодів, бо ріст він встановив. Ну, гарний сорт. Я зараз його зірву. Скільки плодів. Три плода зірву. Отакі. Дивіться. Сорт хороший. Зараз ми його кинемо на вагу. двісті сімдесят, двісті шістдесят чотири, двісті дев'яносто. Ну, от від двохсот п'ятдесяти до трьохсот. Такі плоди суперові. Там ще є три, але я тих не зривав. П'ять плодів було. Зараз я розріжу. Подивимося, чи кісточка відстає. Наверно, що відстає. Дивіться, яка м'якоть. Кісточка вільна. Смак жовтий, з червоними всередині прожилками такими. Гарний на колір. І опушеність не дуже така середня. Хороший сорт. Сік. Сік є. Сік тече хороший. Смак. Смак солодкий, з невеличкою кислинкою. Такий похожий до, до Рехейвена. Ну, чуть-чуть більше, як то сладості в нього. Хороший такий. Кислинка така дає смак йому гарний. Хороший смачний сорт. І саме урожайний він. Плоди зав'язує великі. Отакий сорт хотів вам показати. Можна сказати, пізнього сроку созріва, е, созрівання, але цього року, як на дві неділі раніше, він получився як середній. Дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтеся, ставте лайки. І все буде Україна!